Хоча наші друзі в Європі добре вправляються в риториці, вони не завжди вправні у виконанні. Як ви оцінюєте ту підтримку, яку Є С плюс Британія вже надають Україні, і реальний потенціал цієї підтримки?
Насправді це різна підтримка. Загалом по об'ємам допомоги європейці зрівнялися з американцями і навіть випередили їх. І з одного боку це позитив. Негатив, звичайно, в тому, що європейський О П К, на жаль, не володіє виробництвом на достатній кількості певних кластерів спроможності. Особливо це стосується протиповітряної і протиракетної оборони і також засобів розвідки. Тобто в умовах сценарію, коли ми не маємо нової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, на жаль, Європа швидко не може нам компенсувати все. Так, вона нам може компенсувати, наприклад, артилерійські боєприпаси до гаубиць. З цим питань немає. Вони наростили виробництво, особливо, до речі, німецька компанія Rheinmetall. Але вона не може нам компенсувати саме боєприпасів до систем П П О ПРО, до систем М сто сорок два, М двісті сімдесят, і їй знадобиться певний час для того, щоб розгорнути це виробництво.